Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Подяковий заплив для найщедріших спонсорів акції «Радаром». Руслана Стефанчука було нагороджено зіркою Олександра Стульгінського. Інтеграційний центр «Мальва» організовує табір для жінок. Проведено акцію протесту проти викрадення та вбивства українських дітей. Міністри країн Євросоюзу підписали декларацію про захист дітей в Україні та Євросоюзі. Минулих вихідних пройшов подяковий заплив національної експедиції, присвячений групі компанії «Телтоніка», яка перерахувала півтора мільйона на акцію «Радаром». Учасники подякового запливу розпочали свою подорож на старовинних дерев'яних вітрильниках у селі Мінге. Подолавши хвилі лагуни, зупинилися в Ніді та завершили свою подорож у литовській Венеції Свенцелі. Минулих вихідних аналогічний заплив на честь Дня подяки було проведено спільно з Тесонет. За підсумками акції «Радаром» на українські радари пішло чотирнадцять мільйонів євро. На ці кошти Литва закупила дванадцять штатних, стаціонарних та ще чотири мобільних ер ел ес спеціального призначення. Речник Верховної Ради України Руслан Стефанчук отримав нагороду Сейму Литви – зірку Олександра Стульгінського на позачерговому засіданні парламенту минулого четверга. Голова українського парламенту прийняв цю почесну нагороду із рук спікера Сейму Вікторії Чміліте Нільсен. Голова Верховної Ради України – один із лідерів держави, який стояв на авангарді боротьби за свободу України. Своїм особистим керівництвом, мужністю та прикладом надихаючи українців на протистояння російської агресії. Стефанчук каже, що на саміті НАТО у Вільнюсі Ukraina насамперед сподівається домовитися про гарантії безпеки країни, а також більшу ясність щодо євроатлантичної інтеграції. Інтеграційний центр «Мальва» з восьмого червня розпочинає табір для українських жінок. Впродовж декількох днів з ними будуть працювати спеціалісти з різноманітних галузей. Будуть проводитися психологічні зустрічі, заняття з майстерності актора і вокалу та фізичні вправи. Ми мали нагоду детальніше дізнатися про програму табору для українських жінок у репортажі.
Хочу поделиться радостью. Наша организация, Украинский интеграционный центр «Мальва», выиграл проект. В этом проекте, меня это очень радует, есть возможность нашим женщинам посетить женский лагерь. Что это и что там будут делать наши дорогие женщины, девочки расскажут немножко поподробнее. Алина Ластовка, которая будет с девочками работать по духовности, по духовной части.
Сценічна майстерність, акторська майстерність, сценічна мова, ну і, звісно, спів.
Да, але Юля Красновидова, наш Психолог, которая будет работать тоже с нашими женщинами по каким, каким методам, это она больше расскажет.
Моя задача допомогти і розпізнати проблему, розпізнати психологічний блок. І там я буду проводити тренінги, це буде арт-терапія, це буде терапія з мови, тобто ми будемо обговорювати ті, ті проблеми, які є у жінок на даний час.
Завдяки цій програмі ми ще більше хочемо пізнати наших жінок, допомогти їм і, власне, навіть допомогти самим собі. Бо це і для нас теж реабілітація, бо як би ми не займалися, ми теж потребуємо доброго слова, уваги, ми потребуємо якихось розвантажень психологічних, творчих. Власне, що стосується моєї роботи, я буду працювати з нашими жінками на творчій ниві. Це буде акторська майстерність, це буде сценічна мова, це буде вправи на розвиток нашого мовного апарату. Ми будемо спілкуватися, ми будемо реагувати на емоції одне одного, ми будемо розповідати українською мовою приказки, казки, якісь оповідання, ми будемо ділитися своїми враженнями від якихось прочитаних творів. Ми будемо співати, ми будемо пританцьовувати, ми будемо розвивати свої слухові здібності, будемо вчитися, як правильно висловлювати свої думки, як правильно формулювати речення, аби воно було стисле, лаконічне і інтелігентне.
Минулого четверга на площі Бориса Нємцова перед посольством Росії відбулася акція протесту у зв'язку з викраденням та вбивством українських дітей за наказом кремлівського режиму. На захід зібралося кілька десятків громадян, щоб відзначити Міжнародний день захисту дітей та підтримати Ukraina, яка переживає страх війни. Учасники мітингу прийшли з українськими прапорами та плакатами, які засуджують Росію за викрадення та вбивство дітей. З початку масштабного вторгнення в Україну Росія проводить кампанію з виселення українців, зокрема дітей з окупованих територій. Їх перевозять до Криму, Росії чи Білорусі. Робиться це зазвичай під приводом лікування чи таборів відпочинку. На конференції Європейського Союзу із захисту дітей, яка проходила в Стокгольмі, міністр соціального захисту та праці Моніка Навіцкене наголосила, що насильницьке переміщення дітей до Росії та Білорусі є військовим злочином. Під час зустрічі у Стокгольмі міністри країн Євросоюзу підписали декларацію щодо захисту дітей в Україні та Євросоюзі. За словами міністра, всі країни мають працювати разом, щоб допомогти українським дітям, які страждають через війну з Росією. Приємно, що громадські організації та народ Литви активно сприяють наданню допомоги українським дітям.
Неурядові організації країни надали емоційну та психосоціальну підтримку майже вісімнадцятьом тисячам людей. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!